Кандидат в президенти Дональд Трамп розповів про те, що почув свист кулі і відчув, як куля рве його шкіру. Також він сказав, що не може уявити собі, що таке могло відбутися в його країні. А ми кожного дня в Україні не просто уявляємо, а в реальності чуємо, як летять ракети, як летять дрони, як летять каби, як ці ракети влучають в дитячі лікарні, як ці ракети влучають в людей, в їх квартири, в їх будинки, як ці ракети вбивають людей, як ці ракети вбивають дітей. Чому в країні Дональда Трампа не можна це уявити, а в нашій це абсолютна реальність? Можливо, тому що в Сполучених Штатах є демократія, у нас немає. Так ні, у нас є демократія. Можливо, конституція, у нас є конституція. Можливо, ми не такі цивілізовані. Ні, ми користуємося айфонами, ютубом, ми користуємося американськими автівками і японськими автівками. Наші айтішники одні з найкращих. Ми абсолютно цивілізована, демократична країна. Ми намагаємось позбавитись російської агресії, намагаємось позбавитись радянського минулого, комунізму. Ми робимо все те саме, що роблять американці. Але коли мова заходить про те, що ми хочемо цього позбавитись, Дональд Трамп чомусь не робить однозначних заяв. Він чомусь вважає, що зі злом потрібно домовлятися. Спецслужби Сполучених Штатів не стали домовлятись з терористом, який намагався вбити Дональда Трампа. Вони його просто знищили на місці. Він вбитий. Тому я думаю, що Дональд Трамп повинен зрозуміти наше бажання знищити терористів і окупантів, які зазіхають на наше життя і на життя наших дітей. Хоча, хто зна, можливо, Дональд Трамп зробить заяву і скаже, що цього двадцятирічного простого хлопця не потрібно було вбивати. Просто він таким чином хотів висловити свою думку. Таким чином він хотів захистити інтереси свого народу. Ні. Є тероризм, є вбивство і є демократія. Тому мені б дуже хотілося, щоб кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів у себе в голові аналогію між тим, що сталося з ним, і тим, що відбувається зараз в нашій державі. Навряд чи він це побачить чи почує, але хто знає, можливо, станеться диво.